На годиннику восьма тридцять. Медсестра заповнює карту донора, потім вимірює тиск пацієнту. Чотири рази на рік приходить сюди черкащанин Олександр Чухало. Каже, скільки разів здавав кров, не пам'ятає, але донором став ще у дев'яносто третьому.
Тіло привички вже як привикаєш, постійно здаєш, то не, не ощущаєш цього, що там чи здав, чи не здав.
Під час забору крові медпрацівник знаходиться у спеціальному боксі. Процедура займає десять хвилин, потім медсестра дає настанови.
Три часа пов'язочку не знімати, три часа не мочить, важкого сьогодні не піднімати.
Щоб переконати, що немає протипоказів до донорства, потрібно здати аналізи у лабораторії. Тут, каже лаборантка Наталія Ладогубець, визначають групу крові та рівень гемоглобіну.
Якщо гемоглобін нормальний, що дозволяє здати кров, значить тоді беруть кров, як у донора.
У черкащанки Альони Остапенко рівень гемоглобіну в нормі. Сьогодні вона стала доноркою в десяте.
У мене перша негативна група, вона підходить усім, тому я постійно здаю, так сказати, не для кого, а взагалі для людей. Я завжди здаю саме тут, тому що по позиції волонтерства, і мені, як сказати, от дому ближче сюди. Мені тут дуже подобається, Наталі мені вже як рідні, я завжди з ними можу поспілкуватися.
Необстежені компоненти крові зберігають у холодильниках в окремому кабінеті, розповідає медсестра Наталія Таран.
До чотирьох годин дозволяється по закону їх зберігати. Після центрифугування ми розділяємо плазму на заморозку в морозильну камеру на мінус сорок. В даному холодильнику зберігаються еритроцити, відокремлені від плазми, і чекають результатів аналізів гепатитів Б, С, ВІЧ і сифіліс.
Кабінет забору крові працює у будні з восьмої тридцяти до одинадцятої, говорить Наталія Таран.
У нас спеціальні одноразові, одноразові пакети, називається гемакон. І ми туди беремо, відповідно, чотириста п'ятдесят грам крові. Ні більше, ні менше. Нам потрібно кожного дня мати запас хоча б два-три пакети різних груп. Друга плюс найзатребуваніша. І її фактично потрібно якнайбільше, тому що людей дуже багато потребує. У нас дуже багато співробітників лікарні здає кров, вони відгукуються будь-коли.
Наявність такого пункту крові при лікарні допомагає вчасно надавати необхідну допомогу пацієнтам, каже директор закладу Олександр Федорук.
Десь на, на дев'яносто відсотків ми забезпечуємо, сам, самостійно себе забезпечуємо препаратами, то, звичайно, це набагато вигідніше. По-перше, препарати крові, вони мають термін свій зберігання, а по-друге, не завжди є потрібна та група і резус, які потрібні цьому пацієнту. Якщо немає крові, ми беремо, купуємо Цю кров. В майбутньому такі лікарні, як ми, повинні мати банк крові. Всі групи і резуси крові повинні постійно бути в лікувальному закладі і в будь-який час вони вільно повинні бути використані.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.